Після двох років пандемії та трьох років повномасштабного вторгнення українським підліткам все складніше проходити трансформацію з дитячого життя у доросле. Аби допомогти молоді та батькам у цьому, на Житомирщині найближчим часом запрацює громадська організація «Свідомі батьки».
Тригером, який е, запустив процес створення цієї громадської організації, були е, теракти в Івано-Франківську, коли двоє підлітків п'ятнадцяти і сімнадцяти років е, були завербовані російськими спецслужбами. Один з них загинув, інший отримав важкі травми, і це дуже підняло суспільство.
Організація працюватиме за шістьма напрямками, в межах яких команда спікерів допомагатиме батькам у підготовці підлітків до дорослого життя.
Ці спікери отримують гарну аудиторію, і це буде впроваджуватись в життя. Тобто це не для галочки, не для оцінки в шкільному атестаті буде, а це буде для того, щоб цим користуватися і не потрапляти в якісь помилкові катастрофічні випадки, де вже пізно і треба якось розрулювати наслідки.
Наступним етапом роботи громадської організації стане допомога у створенні об'єднання свідомих підлітків шляхом залучення представників молодіжних рад.
Це молоді люди двадцяти-двадцяти п'яти років, які пройшли школу місцевого самоврядування. Вони будуть консультантами, такими т'юторами у створенні підліткових громадських організацій в Житомирі. Через місяць максимум буде створена підлітками свідомими, які у нас уже, уже їх декілька бажаючих є.
Громадську організацію презентують вже цієї п'ятниці у Житомирській міській раді. Артем Сидорчук, Роман Орлов, телеканал Ск один.